Так, є у нас ще питання. Людство так сильно страждає. Чому? Людство так сильно страждає. Чому Господь дав нашим душам втілитись в матеріальні тіла для страждань? Ну, по-перше, Творець не створював цей світ для того, щоб люди страждали. На це питання можна дати багато різних відповідей в різних площинах. Але треба зрозуміти, що Творець не створив цей світ для того, щоб він страждав. Він створив систему для того, щоб систему душ, систему бажань, для того, щоб вони наповнились всією величчю і всім тим, що є в них. Я маю на увазі в цій системі душ, яка наповнена світлом Творця. Тобто, фактично, Творець хоче дати нам самий великий, самий прекрасний стан, який є у Всесвіті. Питання тільки в тому, що для цього є спеціальний період підготовки. Тобто ми не можемо отримати те, що хоче дати нам Творець, без підготовки. Ми не можемо отримати те, що він нам хоче дати, якщо в нас немає до цього бажання. І на цю тему Бааль Сулам приводить такий приклад, що ось яблуко, коли ви його їсте зеленим, да, і воно вам ну, не подобається, ви відчуваєте якесь страждання від цього смаку, то ви просто не знаєте останнього якби стану, да, цього яблука, коли воно дозріє. Тобто те, що ми зараз відчуваємо якісь страждання, то ми відчуваємо їх тому, що ми не бачимо всієї картини. І ми не бачимо ну, всього процесу. І про це Бааль Сулам теж пише, що якби там людину там якогось там людину там били палкою, і потім після того, як його побили, сказали, що ну ось зараз ми тобі за кожен удар, який ми тобі, значить, зробили, ми тобі дамо там одну золоту монету. І він каже, що ж ви мені раніше не сказали, я попросив вам, щоб ви мені ще дали б більше ударів палкою, то я ж не знав, що просто мені за це буде винагорода. Тобто це не значить, що ми повинні страждати і, ну, якби, ну, як це сказати, щоб ми прагнули цих страждань. Але ми просто повинні зрозуміти, що є процес, є період підготовки, тобто який готує наше бажання до отримання світла, до отримання наповнення. І, в принципі, взагалі, я вам так хочу сказати, я вам відкрию таємницю, що вся ваша здатність відчувати насолоду, що б ви не відчували, ось візьміть любу насолоду, яку ви в своєму житті відчували, то ця здатність, вона базується на вашій здатності страждати. Тому що якби у вас не було страждань, то ви б просто нічого б не змогли відчути. Тому що людина – це такий контур, знаєте, який чуйний, да, яка ось відчуває. Так вона відчуває завжди, коли є два ось цих елементи – страждання та насолода. Ви не можете відчути насолоду, якщо у вас немає страждання. Ви хочете пити, да, це теж страждання. Я ось хочу пити, жарко, жарко, зараз хочу пити. Це страждання. Невеличке, але страждання. Да? Поки що в мене є вода, але це страждання. Я ось беру і п'ю. Відчуваю насолоду. Да? Якби ще більше хотів би пити, якщо ще більш було б страждання, то я би ще більше насолоду отримав, коли я б пив би цю воду. Розумієте? Тому таким чином ми, в принципі, на цьому дуалізмі будується наша здатність отримати насолоду. І тому ви використовуєте спеції, тому ви використовуєте там різну гірчицю, там різні там чилі, коли ви їсте їжу. Чому? Тому що воно дає вам додаткову насолоду. Це ж страждання, да? Чилі, ось візьміть табаско якийсь, це ж страждання для вашого організму. І це, до речі, не дуже, наскільки я знаю, там прям здорова їжа. Але, тим не менше, люди люблять використовувати різні спеції там, да, для того, щоб через створення такого невеличкого страждання відчути насолоду додаткову від їжі. І це стосується всього. Ну, тобто візьміть любу насолоду, яку люди відчувають, ця насолода завжди вона поєднана зі стражданням. Сексуальна насолода. Чому тільки ось зараз з'явились ці всі там садомазо практики? Саме тому, що люди втратили якби здатність насолоджуватись, тобто егоїзм росте, і здатність насолоджуватись простими насолодами, вона якби втрачається. Тому люди вигадують різні способи, щоб завдати собі якісь таких невеличких страждань, і щоб на цьому, на контрасті відчути насолоду. Тому що, в принципі, людина живе, коли вона відчуває насолоду. Ось тому Творець створив страждання для того, щоб розвивати нас, не для того, щоб ми просто страждали. І зрозуміти правильно те, що Творець не створив страждання для того, щоб нас наказувати. Ось це теж дуже важливо розуміти. Це дуже відрізняється від всіх інших, якби, пояснень, крім кабали. Кабала каже, що Творець нікого не наказує, в принципі. Він хоче насолодити нас, він хоче дати нам можливість відчувати насолоду. Питання тільки в тому, що якщо у нас немає бажання до насолоди, яку хоче нам віддати Творець, то він в нас створює бажання до цього, а це робиться через страждання. Але коли ми вивчаємо кабалу, то це є альтернативний шлях цьому шляху, який називається шляхом страждань. Тому що фактично, що ми в кабалі робимо, ми розвиваємо душу. Ось тема нашого сьогоднішнього уроку, да, це розвити душу на день народження душі. Що таке душа? Це фактично спеціальні бажання духовні, да, які називаються Кетер, Хахма, Біна, Зеир Анпін і Малхут. Ось ці сферот — це є спеціальні духовні бажання, які можуть прийняти в себе спеціальні духовні наповнення, які називаються різними назвами світла. Да? Це нефеш, руах, нешама, хая, єхіда. Це різні назви наповнень, різні назви ну, якби насолоди. Але це дуже особлива насолода, яку ми відчуваємо в дуже особливих бажаннях. Тому, що кабала робить? Вона розвиває в нас особливі бажання, в які ми потім отримуємо особливе наповнення, фактично наповнення від наближення до Творця. І тоді нам не треба страждати, тому що ми вже самі перебираємо на себе програму розвитку, тобто не Творець вже розвиває в нас здатність насолоджуватись тим, що він нам надає страждання, а ми самі розвиваємо в собі необхідні бажання і необхідне відчуття насолоди. Тобто ось тому шлях кабали, він відрізняється від шляху страждань. І коли ми йдемо по цьому шляху, то ми дійсно можемо сильно-сильно переробити програму дій на нас з боку Творця, який зазвичай діє за допомогою страждань.